Привіт, малята! Давайте знайомитися. Мене звати Нотка. Я живу там, де є музика. Музика буває така різна, весела. Під таку музику хочеться потанцювати, побігати, пострибати. А буває музика спокійна, тиха. Під таку музику гарно засинати. А ось послухайте, дітки, цю музику. Який настрій вона у вас викликає? Наприклад, у мене така музика викликає сумний настрій. Але довго сумувати, малята, не варто. Краще послухайте веселу пісеньку про ноти у виконанні Ніночки Козій.
Ми всі маленькі нотки, веселі ми красотки, пісень багато знаєм і разом всі співаєм. До ре мі фа, соль ля сі, з нами заспівайте всі. До ре мі фа, соль ля сі, з нами заспівайте всі. Як настрій гарний маєм, для вас пісні співаєм, щоб стало краще жити, щоб всіх розвеселити. До ре мі фа, соль ля сі, з нами заспівайте всі. До ре мі фа, соль ля сі, з нами заспівайте всі. До ре мі фа, соль ля сі, ноти вивчили усі. Сі ля соль фа, мі ре до, не забуде їх ніхто.
Яка чудова пісенька, правда, малята? Бажаю вам завжди мати гарний настрій і дружити з музикою. До побачення, малята, до нових зустрічей!